Ну що ж, дорогі друзі, ви вже почули цей чудовий звук початку нашої програми «Відверто на ух». І попередньо я анонсувала, що ми будемо сьогодні спілкуватися з надзвичайно позитивною, хорошою людиною. Я в цьому тільки що не змогла переконатися. Мене звати Тетяна Зінько, це програма «Відверто на ух». І сьогодні у нас в студії співачка, яка вміє торкатися серця кожного слухача. Її голос ніжний, водночас такий сильний. Я це вже теж відчула сьогодні поза межами ефіру. Ну а пісні сповнені любові до України. Це Оксана Муха. Вітаємо вас, Оксаночка, в ефірі Радіо.
Слава Україні!
Героям слава! Так, саме завдяки нашим героям ми сьогодні маємо змогу перебувати тут. Тому велике спасибі. Оксаночка, давайте так, сьогодні маємо трішки небагато часу. Одразу хочемо поговорити вашу мету приїзду в наше чудове місто Тернопіль, тому що вже попередньо побували в ефірі, так, з вами. Ви були в нас вже на УХ-радіо, сьогодні ви вже вдруге, так, завітали на УХ-радіо?
Минулого року я була у вас.
А, минулого року.
У мене дуже гарна традиція складається.
Час біжить. <laughs> Так?
Ми минулого року були у вас той самий час, той самий день. І цього року.
Серйозно, в той самий день? Ну, дивіться, це значить, щось так має...
Та, так що це дуже, дуже гарно.
Нема нічого випадкового. Правда, в житті, все закономірно.
Угу.
Любі друзі, ми працюємо у прямому ефірі, тобто в нас є прямий стрім із студії на нашому ютуб-каналі УХ-радіо сто один та один еф ем. І ще ми маємо такий анонсик, одразу, щоб ми не забули, так? Сьогодні будемо розігравати такий від Оксани Мухи колядник. Так, колядки та щедрівки, українська різдвяна традиція. Будь ласка, подивіться всі, подивилися. І в нас є умови, щоб отримати цей чудовий колядник, який саме, Оксаночка, повідомте нашим радіослухачам.
Отже, в нас зателефонувати, ми будемо раді вас почути, так що давайте шукайте на...
Зателефонувати, до речі, прямий ефір треба.
А, будь ласка, задиктуйте номер телефону.
Так, зараз скажу номер прямого ефіру нуль дев'яносто шість чотириста один сто один. Впродовж нашого спілкування ви маєте зателефонувати в студію прямого ефіру і відповісти на запитання від Оксани Мухи. До речі, буде запитання і з варіантами відповіді, так що не переживайте. Вам вдасться швиденько і гарно відповісти на нього. Я сподіваюся, так і буде, правда?
Отже, я вам озвучую, озвучую, поки що ви мали час подумати.
Угу. Для роздумів.
Ким, я так в третій особі буду говорити, ким мріяла стати Оксана Муха в дитинстві?
Угу.
Навмисне не даю питання про музику, бо це очевидно, але окрім того, в мене були інші мрії. Отже, маємо три варіанти відповіді. Фігуристкою, кухаркою чи агрономом?
Mm, цікаві варіанти відповідей.
Так, так.
Для роздумів так конкретно ваш мозочок зараз має ввімкнутися швиденько. І ви, мабуть, зараз до дядька Гугла звернуться для того, щоб подивитися, чим цікавилася так Оксана Муха в дитинстві.
Ну, цікавтеся, і ми чекаємо вашого дзвінка.
Ось, зрештою, Оксана, трішки так поспілкуємося про творчість. І наскільки я знаю, от попередньо оголосили, що ви співачка, яка спілкується і співає серцем. Як розуміти, що ось пісня, яку ви співаєте, є ось твоя, так би мовити?
А власне, власне, це і відбувається те, про що ми говоримо.
Як її відчути?
Є чудові голоси у всьому світі. Є, в людини є зв'язки, вона може видобувати звук. А як працює звук і сердечна душа, це вже тут цього не навчиш, це або Бог дає, або не дає.
Угу.
Ось я не кажу, що це погано, якщо хтось не має, тому що потрібно також виконавців, які просто відтворюють звук, і це також красиво. В моїй ситуації в мене все йде через чутливість, через емоцію, через те, що я відчуваю в цей момент, коли я співаю ту чи іншу пісню, наскільки вона мені западає в душу, і наскільки я, прослухавши її чи проспівавши один раз, кажу, все, от тепер я вже без неї не зможу. Тобто це прихід пісні в моє життя. Їй потрібно, щоб її почули, щоб вона пожила, щоб вона розказала свою історію. Мені потрібно з нею побути разом. Тому є пісні, які залишаються назавжди, є пісні, які я намагаюсь послухати, спробувати, але вони мені не йдуть, ну, знаєте, у нас є такий сленг вже, не заходять.
Угу. Угу.
Ось, що значить в моєму випадку не заходять? Я можу вам заспівати ідеально будь-яку гаму, по півтонах, зі стрибками, тому що я скрипалька, і в мене, <clears throat> так себе зараз хвалю, аж соромно стало. Але, але, але це правда.
Ні, все гаразд.
Я можу витворяти різні цікаві речі голосом. Для мене це не проблема.
Угу.
Але якщо пісня мені не смакує, я її не розумію, не відчуваю, я її страшенно фальшиво можу співати. І в мене навіть барва втрачається. Тобто в мене все залежить від серця. Що скаже, так і зробимо.
І, мабуть, через те пісня чутлива, коли вона йде від серця. Бо якщо її просто заспівати, бо треба заспівати, або наспівати щось голосом, а не відчути серцем, це якось, ну, е, ну принаймні, колись, коли ми співали в хорі, то мене моя керівниця сказала: Тетяна, коли ти просто співаєш до мі соль мі до, то це ти просто заспівала. А коли ти якось відчула в глибині якусь таку радість, любов і ніжність, і передала в це тих нотах, це означає, що ти заспівала серцем.
Mm.
Ну, так вона мене принаймні вчила. Ну, а ви ще співаєте серцем народні пісні. І, е, зрештою, можливо, у вас зараз є якась така певна думка, як можна зробити українську пісню ближчою і мелодику ближчою до молоді.
Ближче до молоді. Ну, у нас зараз такий вибух відбувся в Україні, вибух української творчості. Всі намагаються щось зробити. Є пісні одноденки, є пісні, які залишаються надовше, є різноманітні смаки. Адже ми маємо відкриті кордони, в нас є можливість слухати все, що нам заманеться. І, відповідно, слухач виховує свій смак завдяки оцим засобам масової інформації. Тому, на мою думку, ми є відповідальні, щоб, власне, українську пісню, народну пісню, а нам це треба зберігати, тому що Чим далі, тим більше нового з'являється, і народна пісня стає незатребуваною, нецікавою.
Угу.
А я смію ем, наголосити, що народна пісня – це є пісня однієї людини, яка десь в якомусь місці наспівувала щось зі свого життя, е, якусь свою долю виспівувала, хтось інший це почув, підхопив, передав іншому, трошки змінилися десь куплети, десь додались слова, і до нас за сто, за двісті років потрапляє пісня без радіо, без телебачення, без всевидячого гугла.
Так.
Тобто вона пройшла надзвичайно довгий шлях. І ця пісня, вона має те, що ми сьогодні не спроможні жоден автор дати. Це є причетність до землі, з'єднання з землею, з Богом надзвичайно щире. І ці пісні, коли вони звучать, ми відчуваємо, наскільки вони є справжні. Не хочу нікого образити, в нас є також дуже багато гарних пісень, але, власне, народна, вона має цю справжність, цю <clears throat> таку глибину. І зверніть увагу, що практично кожна народна пісня починається з опису природи або часу, в який це відбувається.
Угу. Так.
Ми знаємо, це було літо, чи це була зима, чи це осінь, весна. Опис іде з природи. І ти, коли починаєш співати цю пісню, ти розумієш, що ти вже переживаєш історію цієї однієї особи, яка її створила.
Так, так.
Тому чим більше цих пісень буде в нас в ефірах, тим більше в нас є шансів, що молодь їх почує і полюбить. Як це казав колись Сашко Положинський, навіть пісню написав, прокрутіть цю пісню по радіо.
На радіо. Так, так, сто відсотків.
Тобто ми залежні від засобів масової інформації. Можуть бути неймовірні перлини, <clears throat> діаманти української народної пісні просто в бомбезних аранжуваннях, але якщо ми їх не зможемо донести до слухача, їх не зможуть полюбити. Тому нам потрібно заполоняти ефіри оцим гідним, красивим, вічним. І те, що нас об'єднує всіх, і те, що нам дає можливість гордості.
Так.
Тому що жодна країна не може позмагатися з українцями в кількості народних пісень.
Так, сто відсотків.
Я вже не кажу навіть про колядки, щедрівки, це ще окрема історія, тому що у світі немає такої кількості коляд і щедрівок в принципі.
Угу.
Якщо є дві-три коляди, які всі знають, зазвичай це «Тиха ніч» різними мовами, немає. А в нас, от в мене в колядничку близько шістдесяти колядок і щедрівок.
Угу.
Коли ми робимо різдвяні концерти, це є виключно різдвяна музика. Я не даю е, звичайних світських пісень, бо ми маємо цілий рік на, на це.
Клас.
А цей різдвяний час, він такий коротенький, і хочеться встигнути в цей час надолужити те, що ти ще не знаєш, знайти щось нове, то я вас запрошую все-таки, хто би зміг перемогти в нашому сьогоднішньому розіграші.
Так, до речі, так.
А хто не зможе, то на концерті я привезу коляднички, ви зможете їх придбати, а я вам обов'язково поставлю там свій автограф.
Класно, та навіть ноти є, слова чудові, і колядки, і щедрівки, і ще бачу малюнки так ось такі красиві, дуже гарно.
Угу. Угу. Так, ну,
Український колорит просто відчувається тут, наше рідне, близьке нам до тіла і до душі.
ми маємо просто знати, що це наша особливість. Так, в нас чудові українські народні танці, якими ми можемо відкривати світу наше обличчя. Звертаюся до тих, хто займається, власне, українськими народними танцями, особливо пошиттям одягу. Зверніть увагу на яскравість кольорів. У нас ніколи в українців не було таких диких червоних, диких синіх. Спробуйте шукати природні сині кольори, червоні, зелені, воно буде значно смачніше виглядати.
Угу.
А наші танці неймовірні, але пісня все-таки більше відкриває нашу душу світу. Власне, пісня, мелодика і мова по мові нас в першу чергу відчувають.
Угу. Так, зрештою, відчувають.
От я хочу згадати про Дана Балана на «Голосі країни». Мало того, що переможець не заспівав жодної іноземної пісні, виключно з українською мовою, переміг. І ще й Дан Балан заспівав молдаванин українською мовою.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що сила є надзвичайно велика в нашій пісні.
Українську мову.
І е, програма, з якою зараз я м, до вас приїду, п'ятнадцятого листопада е, в Березіль, <clears throat> щось так захрипаю зранку, я вас запрошую на ретро українського серця.
Угу.
Це пісні початку української естради.
Угу.
Ми звикли всі, що наша естрада почалася з Володимира Івасюка пісень. Нам вдалося їх якомога розпіарити більше. Володя за життя став зіркою. Він створював, ми самі бачимо, це геніальні твори, які об'єднують зараз людей, українців у всьому світі. Його «Червона рута», «Я піду в далекі гори», «Мальви» – це, це просто це геніальні твори, через що Володю і знищили, тому що він давав українцям якість,
Угу. Українську, зокрема, саме.
українську, власне, якість. А нас в той час, як менших братів, намагалися перетворити на меншовартісний продукт.
Угу.
Нам нав'язували оцю совковість, оці, власне, кольори жахливі, це вони нам нав'язали. І <clears throat> я розумію, що Якби Володя жив, і ми це розуміємо, ми би мали значно більше пісень, якими могли б ще більше об'єднуватися. До Володі створювали пісні Кос Анатольський, Богдан Весоловський. І, власне, основно, основоположником української естради є Богдан Весоловський, який також змушений був виїхати і прожив все своє найважливіше, найцінніше життя за океаном. Хоча він вчився в Стрию, але писав ці пісні, які я буду для вас виконувати, там за океаном. Це все про любов. Любов, щастя, закоханість, туга за рідним домом. Не плачлива туга, а з надзвичайно красивими словами.
Угу.
Це така поезія чудесна. Тому я вас запрошую почути, і в нас дуже гарні аранжування.
Угу.
Зі мною на сцені чудові музиканти, з якими ми вже працюємо не один рік. З нами буде струнний квартет. І особливим буде гостем мій батько Володимир Муха, акордеон.
Угу.
Адже, власне, ці твори, які тоді писалися, вони без акордеонового звучання не мають тої повноти.
Угу. Угу.
Тому що, власне, тоді акордеон був незамінним інструментом, <laughs> такий полі, полімузичний <laughs> оркестр. І хочу для тих, хто е, сумнівається, що акордеон і баян – це одне і те ж саме, то хочу вам сказати, акордеон і баян, гармошка – це різні речі. Акордеон існує в двох варіантах: або клавішний, так як фортепіанна клавіатура в правій руці, або кнопочний. І відрізняє акордеон від російської гармошки <clears throat> кількість прекрасних звуків.
Угу.
Акордеон може звучати як фаготик, може звучати як цілий оркестр. В нього є надзвичайно благородні звуки і широчезний діапазон, на відміну від так званої гармошки, що
Ну, так.
сусіди вважають, що це, власне, їхня, народний їхній інструмент, вони його винайшли, отже, це не так, тому акордеон кнопочний і клавішний – це акордеон.
Угу. Тобто все ж таки любов до музики, напевно, прийшла через, може, чаю таке, ні?
Ні-ні, це я докашлюю, бо вже два тижні.
<laughs> Зрозуміло, ага, ясно.
Угу.
Ваша сім'я все ж таки багатіла такими, музична генетика, так би мовити, конкретно про себе заявляла, правда? Я так розумію, десь покоління навіть в покоління, чи як?
Звичайно. Так, в нас е, мама чудово співає, грала на фортепіано.
Гарно.
Е, татові батьки співали дуже добре. Вся родина по родині Мухів надзвичайно співоча, голосиста.
Тато грав на, грає на акордеоні. Ми з моєю сестричкою також пішли в музичну освіту, я по класу скрипки, Улянка по класу фортепіано. Ну і зараз мій син Данило – гітара.
Mm. Гарно.
Тобто воно все-таки неможливо цього позбутися. До речі, з Данилом було дуже цікаво, до чотирнадцяти років він відмовлявся абсолютно брати участь в будь-яких музичних віяннях. Абсолютно. Він говорив мені, я ніколи не буду якимсь співаком, якимсь музикантом.
Угу.
Тобто він, як бачив, як я працюю, як мене постійно ті валізи, постійно переїзди, постійно нема вихідних, постійно мама десь.
Угу.
І, скажімо так, нема в нас маєтків Пшонка стайл з золотими унітазами.
Угу.
Ось, і він говорив, що це взагалі не професія, він це не сприймає, він буде айтішником.
Ага, так, ну традиційно е, зараз е, така професія між підлітками здебільшого популярна, але...
Так, але все помінялося, коли повномасштабне вторгнення відбулося.
Угу.
Я проходила лікування в той час в Римі. Забрала його до себе, ми жили у сестер-служебниць в монастирі, у нас була одна кімната. І е, ми знайшли можливість дати його там в школу на два місяці. Він онлайн закінчував українську школу, але ще ходив в міжнародну школу.
Угу.
І там обов'язковим після закінчення е, загальноосвітніх предметів обов'язково є, щоб діти займалися загальним розвитком. Хто на що, до чого тяжіє, хто хоче спорт.
Ага. Угу. Здібності має, так?
Італія фанатіє від футболу.
Угу.
Е, значить, спорт – це футбол, плавання, теніс різне, шахи, е, тоді творчі майстерні, значить, хори, оркестри, е, бенди. І, о диво, Данило пішов в бенд. Я була здивована, тому що Данило навіть не знав нотної грамоти.
Певно.
І ще більше була здивована, коли він після першого року прийшов додому з кларнетом. Це взагалі було дивно. <clears throat> І заграв мені одразу гаму, і одразу заграв мені шматочок мелодії.
Ого.
Це було неймовірно. Після того пішла гітара. Тобто все-таки людина, якщо має талант, воно рано чи пізно не дасть тобі просто сидіти, а будеш розвиватися. Я цього бажаю кожному з вас. Життя дуже коротке, дуже стрімке. <clears throat> Іноді тобі здається, що ти, та я завтра, та я через тиждень, та я потім, я пораджусь, я подумаю, а воно так стрімко летить.
Угу.
І оце потім стає занадто пізно. Тому втілюйте ваші мрії вже сьогодні. Якщо ви мріяли кимось стати, спробуйте.
Так, принаймні.
Ніколи не пізно. Я почала співати на сцені вже аж у двадцять вісім років.
Серйозно?
Так, мій творчий шлях почався фактично двадцять сім чи двадцять вісім.
Mm.
Я вперше вийшла вже на велику сцену.
Я до того грала з оркестром, співала у різних колективах, але як сольний виконавець на сцені в зрілому, зрілому віці.
Е, з оркестром. Угу.
Тому ніколи не пізно.
І, мабуть, з такої думки ви і вирішили, що ніколи не пізно спробувати себе в «Голосі країни», так?
О, це мене змусили ще й друзі.
Щось з друзі.
Це мене змусили друзі. І
Чи, можливо, вас самі зареєстрували туди, чи ні? Чи ви чи вже?
е,
Майже так, приблизно, так би мовити.
Зоряна Владика, чудова фотограф, вона в мене вимагала реєстрації.
Угу.
Але це сталося ще чому, що мене підштовхнуло. Ми мали гарний тур до шістдесятиліття Квітки Цісик. Це було понад двадцять концертів, я вже не пригадую.
Угу.
Одним словом, це був мій початок такий активної творчої діяльності, і я ледве витримала то. Це було дуже складно для мене, така кількість концертів.
Тобто і фізично, і морально, так? Маєте на увазі?
Я ще не мала тої сили енергетичної, не мала сили.
Угу.
Ти віддаєш людям, і потім не маєш можливості поновитися, і в тебе йде виснаження.
Ну так. Виснаження, так?
Ну і це було так, кілька концертів в лікарню, кілька концертів в лікарню.
Угу.
А потім мені сказали: Оксана, ти що, жартуєш? Дивися, є значно більші майданчики, на яких можна вийти і сказати, це значно потужніше. І я думаю, справді, я ж можу про Квітку Цісик розказати на «Голосі країни». І це значно цікавіше, ніж себе пропонувати самостійно. А цікавіше боротися за таку важливу людину в нашому житті, творчому українському житті, в житті української пісні. Тому це було стимулом для мене. І, власне, коли Квітку почали відкривати, і завдяки «Голосу країни» її все більше і більше людей почули, я відчуваю різницю, як було раніше ставлення до її ім'я, її пісень, як сьогодні.
Угу. І як? Угу. Як сьогодні.
Як значно більше відбувається прекрасних концертів, де юні співаки співають репертуар Квітки Цісик. Я надзвичайно тішуся.
Гарно. До речі, Оксаночка, у нас є радіослухач чи радіослухачка. Зараз дізнаємося, які, мабуть, все ж таки хочуть отримати цей колядник від Оксани Мухи. Так, алло?
Е, Доброго дня. Так, мене звати Іра.
Добрий, добрий день.
Іра, дуже приємно. Ви зараз нас слухаєте, так розумію, в прямому ефірі, так?
Взаємно. Е, Так, так, до речі, в мене включена ваша хвиля якраз так. <laughs> В мене на роботі вас слухаю.
Ага, дуже приємно, дякую вам за це. А, тож, попередньо ви вже чули запитання від Оксани Мухи стосовно творчості, так? Чи ви вже готові дати відповідь, чи ще вам все-таки раз його озвучити?
Так, так. Е, е, ну, е, мені здається, що вона мріяла стати фігуристкою.
Фігуристкою.
Ви попали в яблучко, я вас вітаю.
Ви праві, Іриночка.
Дякую. О, супер, дякую.
Як вас звати?
Іра. Так, Ірина, так?
Е, Ірина, так, ага.
Угу.
Дивіться, Ірина, я вам підписую колядник. Я вас запрошую на концерт, якщо у вас буде можливість, п'ятнадцятого листопада.
Дуже дякую.
І я вам бажаю чудової коляди з цим колядником.
Е,
Сподіваюся, що ви вивчите хоча б кілька свіженьких коляд.
дуже дякую, Оксана. Мені дуже подобається ваша творчість, дуже е, люблю слухати в пісні е, у вашому виконанні дуже. Я дуже рада, е, що отримую від вас збірник. І, і якщо в мене буде можливість, я б дуже хотіла попасти на ваш концерт. Дякую.
Спасибі.
Дякую, гарного вам спокійного дня.
Е, Дуже дякую вам також, взаємно.
Дякую, Іриночка.
До побачення.
Спасибі, що зателефонували. Ще далі ми з вами зв'яжемося поза межами ефіру, так, і зможемо поспілкуватися, як ви зможете отримати цей колядник, як то кажуть, в руки. Не перемикайте, слухайте нас і надалі на сто один та один еф ем. Ось так, бачите, гарно оперативно зреагували тернополяни.
Але я тішуся.
<laughs> Дуже швидко.
Я дуже, дуже тішуся. Дуже тішуся, мені приємно. І буду вас чекати на концерті п'ятнадцятого листопада. Для мене дуже важливо, що, власне, нас буде багато на сцені. Сьогодні в час, в такий дуже складний час, важко собі дозволити гарний звук на сцені, запросити виконавців, всіх треба оплатити.
Угу. Так, так. І зрештою чоловіків, я вам скажу, ще й помічників зараз дуже мало, але принаймні виходить така ситуація, всі, все дівчатка.
Ем, так, так, у нас квартет, все дівчатка. Так. І е, дуже складно є зараз мріяти е, і створювати. Ми багато робимо для військових, оскільки нас видно, творчих людей, е, яких бачать, слухають, і від них більше вимагається, бо ми на виду, ми так, скажімо так, трошки вище звичайних людей.
Угу. Угу.
І багато пишуть, багато просять, і в тебе нема виходу, ти мусиш допомагати. І постійно є багато благодійних концертів, збірки, і воно виснажує, а хочеться ще щось створити, поки ще той голос є, поки ще здоров'я дозволяє.
Ну так, так.
Тому е, я вас запрошую, це буде надзвичайний концерт, це не просто концерт. Це будуть пісні від е, п'ятдесятих, шістдесятих і до сьогодні. Е, ви отримаєте цілу палітру створення української культури, включно з народними піснями. Тобто це буде...
Уявіть собі, який це буде кшталт емоцій, і до того всього таке різнобарв'я. І, е, думаю, вікова категорія людей, не, не варто говорити, що це будуть старші там люди, які так люблять слухати якусь народну музику. Ні. Тобто, я так розумію, це і буде цікава інтерпретація народних пісень. Тобто, це буде цікаве в віковому Покоління, напевно, від малого до великого, як ми звикли це говорити.
Так. І це будуть ті пісні, які ви вже від мене чули, обов'язково. Я не можу, знаєте, зробити глядачу абсолютно весь новий матеріал, тому що завжди від тебе чекають кілька тих пісень, і до яких вже звикли, які дуже люблять.
Угу. Так. Пісні на біс, <laughs> як то кажуть.
Так, тому будете мати до вибору до кольору.
А, до речі, як ви реагуєте, коли публіка співає з вами в унісон? Це, напевно, таке непередбачуване відчуття.
Я тоді, я тоді перестаю співати і насолоджуюся тим звуком.
Так.
Це прекрасно. Це прекрасно. У нас, власне, будуть пісні, які я впевнена, що будуть співати всі.
І співати всі разом в унісон. І на завершення, про що мріє Оксана Муха сьогодні? Не як артистка, а навіть, може, просто як людина.
Як людина, я мрію, щоб ми сталися як нація. Нарешті. Щоб всі ці душі невинно вбиті з неба, з небес бачили, що ми їх не зрадили, щоб військові розуміли, що ми на своєму місці кожен намагаємося стати кращими, намагаємося бути цілісними, викристалізованими українцями, українською нацією. Тобто я мрію про те, що ми станемо нарешті єдиною неподільною соборною державою, з єдиною мовою, з єдиними переконаннями, єдиною вірою. І що ця війна, яка би вона не була жорстока, не змінить наші люблячі, люблячі серця, не заселить в наше серце ненависть, бо ненависть притягує також ненависть і притягує погані речі, поганих людей в ваше життя. Чим серце кипить, те до вас приходить. Буде кипіти любов'ю, будуть приходити гарні люди. Наскільки це взагалі можливо старатися так, ми знаємо, хто є хто. Ми розуміємо, що відбувається. Я не можу сказати за тих людей, які втратили рідних, близьких, дітей, батьків. Це дуже важко. Це дуже важко після того взагалі вірити в щось, після того жити важко і любити важко. Але я вас дуже прошу не зневірюватися, не зневірюватися і все-таки шукати гарне і намагатися робити гарне. Не примикати до, до гніву, не примикати до чужих традицій, а боронити своє всіма силами своєї душі і свого тіла. Наприклад, мене дуже турбує наше многое літо, яке зараз починає заміняти Happy birthday to you.
Угу.
Це так боляче, чесно. Ну, кожна країна має свою родзинку. А наше многое літо – це є молитва за ваше багатоліття в здоров'ї, во здравіє, во спасенніє, многое літа.
Угу.
Це надзвичайно сильне побажання.
Не здавайте наших позицій. Ну чого ви хочете постійно бути кращими за рахунок чужого? Невже ви не розумієте, що весь світ, слухаючи наше многое літа, офігіває, яке воно круте?
Угу.
Пробачте за цей сленг, але, можливо, до когось достукаюся. Це дуже важливо. Також в нас є вечор... Андріївські вечорниці, в нас є Маланка, в нас є коляди, де можна перебиратися в прекрасних персонажів, де можна дуркувати, де можна творити чудеса, і це надзвичайно смачно. Нащо нам чужі традиції, розрізані обличчя, якісь страхіття? І я вважаю, що це нам є що берегти своє.
Так, погоджуюсь.
Ось. Я бажаю всім з'єднатися в тому, щоб берегти українську культуру, мову і українську гідність. І всім, хто повернеться з Європи, якщо є люди, які нас зараз чують, ті, які мріють виїхати взагалі з України. Якщо у вас є така мрія і ви вийдете з України, я вас благаю там поводитися гідно, бо через вас будуть нас оцінювати. І я мрію про те, що повернуться українці з Європи з гарним багажем інформації і допоможуть Україні краще і швидше розвиватися в тих моментах, які в нас просідають. А це є повага один до одного, шанування чужого майна, до якого ти не дотичний, підтримка в гарних справах, а не обговорювання, як хто погано зробив.
До одного.
Ставати в підтримку один одному.
Дуже важливо. Дякуємо, дякуємо, пані Оксано, за таку щирість, за те тепло, яким ви ділитеся з людьми. Нових пісень, нових вам вражень і таких чудових зустрічей, які, думаю, будуть вже відчутні вами на сцені тут у Тернополі. У нас сімнадцятого, п'ятнадцятого, перепрошую, якого числа?
Дай Боже, в нас п'ятнадцятого в суботу, і я завжди тішуся Тернополем.
п'ятнадцятого числа, так, в суботу.
У нас ще не було концерту, коли в нас не був повний зал, і ще не було концерту, коли люди не мовчки сиділи. У нас завжди співають і виходять щасливі додому.
Співаю.
І це мене надихає знову до вас приїжджати. Мої дорогі тернополяни, я чекаю на вас.
Супер. А ми будемо чекати, знову ж таки, на Оксану в ефірі УХ-радіо, і, зокрема, на чудовій сцені нашого міста Тернополя. Сили, наснаги, здоров'я, Божого благословення, і нехай все вдається.
Вам також. Ух, радіо, дякую вам.
Так, дякуємо. Це була Оксана Муха, голос, який зберігає і передає душу України. Залишайтеся з нами, слухайте справжнє українське. Це була програма «Відверто на ух». Не перемикайте. До речі, далі будемо слухати ще чудову композицію від Оксани Мухи, тому не перемикайте.
Хмарно з проясненнями, без.